Тоді Олександр Малько там був як забудовник. Цей комплекс житловий називався «Грін-Таун». І нас туди, ну, мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там в двадцять третьому році виконували монолітні роботи. І все, що там було збудовано попереднім забудовником, всі роботи були виконані мною, тобто моєю будівельною компанією. І я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку. Чи пов'язаний я з цим, тобто наш житловий комплекс? Е, ні, він з цими судами не пов'язаний і не має до їх ніякого відношення.
Я весь цей об'єкт будував, а до позовів не маю відношення. Сьогодні в нас сімнадцяте нуль перше двадцять четвертого року. Тільки що вийшли ми з судового засідання, де відповідач один є Житомир Молодіжний, відповідач два Житомир Молодіжний один. Де адвокат? Адвокати заявляють клопотання про витребування доказів і кажуть, що ніхто взагалі нічого не будував. А Роман Ранчук каже в інтерв'ю, а я будував. А до цих позовів я не маю ніякого відношення.
Оскільки суд захищає лише реальні порушені права та інтереси позивача, то ми стверджуємо, що ніяких порушень прав та інтересів позивача не відбулося, оскільки він навіть і не приступив до виконання будівельних робіт. І ці всі обставини міг би підтвердити ФОП Тичина, який здійснює нагляд, і відповідно до договору технічного нагляду мав би отримувати оплату за надання послуг з технічного нагляду. А якщо, відповідно, будівельних робіт ніяких не було, то і права вимагати якоїсь оплати в нього немає. Тому, ваша честь, якщо в ході розгляду цієї справи встановиться, що в дійсності ніхто ніяких будівельних робіт не виконував, то результати розгляду цієї справи безпосередньо вплинуть на права та інтереси особи, яка здійснює технагляд, юридичної особи, бо він ФОП, а, а також у зв'язку з тим, що він має можливість теоретично надати нам відомості, які мають безпосереднє значення для встановлення об'єктивної істини в цій справі, а саме щодо того, чи здійснювались будівельні роботи, то ми просимо залучити його в якості третьої особи на боці позивача, тобто особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору в даній справі. Дякую, ваша честь.
Замовник будівництва у нас відповідач один.
Мгм.
Саме відповідач один.
Складність в тому, що ви подали сьогодні це все. Зараз будемо розбирати.
Відповідач один виконує функції замовника будівництва, і тому всі угоди з авторським наглядом, технічним наглядом підписуються замовником будівництва в силу приписів статті один Закону України про регулювання містобудівної діяльності, і оплату має здійснювати якраз відповідач один за такі послуги, бо він є стороною укладення цього договору. Проста істина. ФОП не є юридичною особою, і чому його залучати на стороні позивача, генпідрядника, не зрозуміло, бо всі послуги замовляє відповідач один.
Незрозуміла позиція. Крім цього, в мене склалося враження, що ніби я все ж таки прийшов в якесь інше засідання на предмет спору визнання договору діючим і усунення перешкод, а не встановлення факту наявності будівництва, виконання будівельних робіт тощо, що не стосується, в принципі, предмету спору. Хочу відразу зазначити, ваша честь, що господарським судом Житомирської області розглядається справа номер дев'ятсот шість дріб одинадцять п'ятдесят п'ять дріб двадцять чотири, яка зараз має надійти з апеляційної інстанції і здійснено буде повторний авторозподіл, адже відбувалася процедура врегулювання спору за участю судді. Так в цій справі предметом позову від, ну, нас, третьої особи, ЖК «Грін-Таун», подано до обслуговуючого кооперативу ЖБК «Житомир Молодіжний» відповідач один позовну заяву про визнання договорів діючими, саме договору про <clears throat> від третього листопада дві тисячі двадцятого року про передачу функцій замовника будівництва, договору генерального підряду на капітальне будівництво від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року, усунення перешкод в користуванні земельною ділянкою і об'єктом будівництва, який збудований за кошти кооперативу. В судовому засіданні позовні вимоги стосовно діючості договорів визнані в повному обсязі представником відповідача один. Зазначено, що договори, які я перелічив, не розірвані і є діючими. Крім цього, подано зустрічний позов про розірвання договору про передачу функцій замовника будівництва. Тобто це вже юридичний факт визнання договору діючим. Однак, незважаючи на діючість договорів про генеральний підряд, укладається новий договір про генеральний підряд з іншими юридичними особами. Тому у нас предметом спору є не виконання будівельних робіт, а чи діючий договір і усунути перешкоди.
Можна я позицію висловлю?
Так, а щодо третьої особи ваша позиція, тобто ви проти залучення?
Ну, звісно, якщо, ну, неправильно навіть сформовано, на, на чиєму боці залучають. В них договірні відносини між відповідачем один. Як його залучають на користь генерального підрядника?
Я хочу свою позицію висловити. Е, дивіться, е, був е, об'єкт, е, точніше він є, да, об'єкт будівництва. Ми є користувачами землі. Користувачами. Ну, відповідно до законодавства, користувач є замовником будівництва. Е, значить, е, було укладено договір з е, Грінтауном про фактично організацію будівництва, який на даний час є спірним, тому що ми йому е, подали позов про розірвання, вони його хочуть визнати, що він діючий, у нас є окремий суд. Представник Грінтауна намагається, ну, скажімо так, поширити е, нашу позицію щодо визнання дійсності договору організації будівництва на договір генпідряду. Е, це не так, тому що ми подали позов про розірвання договору організації будівництва. Щодо генпідряду, у нас позиція висловлена в відзиві.
Ми вважаємо, що цей договір не був взагалі укладений, розумієте? Тому що, ну, підписали, да, документ, надали договір, але в нього є невід'ємна частина, графік будівництва, так? В якому чітко, так, я
Почекайте, давайте так. Давайте ми суті не будемо поки що, да?
просто, щоб зрозуміти клопотання процесуальне, да?
Чіпати суть. Ви по третій особі хочете?
От. По третій особі, я вважаю, що Тичина е, здійснює технічний нагляд.
Ближче до суті клопотання, будь ласка.
От, е, відповідно, я не заперечую проти цього клопотання. От.
Ну, так зразу і кажіть, що ви не заперечуєте, ви вважаєте, що е, рішення може вплинути на його права обов'язки.
Щодо здійснення технічного нагляду,
А щодо на боці позивача, чого він?
Тому що тристоронній договір і будівельні роботи з одного боку виконує е, саме позивач, і за результати, скажімо, відповідальність за правильність, якість, безпечність виконання цих будівельних робіт несе відповідальність саме Тичина. А ми замовник будівництва. Ми вже після того, як Тичина завізував результати виконання будівельних робіт генпідрядником, їх приймаємо, ваша честь. Тому очевидно, що вони, скажімо, в одній зв'язці мали би працювати. Тому і саме на стороні, стороні позивача ми його заявляємо. Не ми його притягнули на будівництво.
Ваша честь, я перепрошую, відповідач два не є замовником будівництва, щоб відразу відсікти. Відповідач один замовник будівництва.
Ваша честь, так, слушне зауваження. Е- замовник будівництва.
Так, добре, давайте позивача послухаємо, бо ми ще так і не дали слово.
Угу.
Бо хочуть залучити на боці позивача, він ще позивач ще ні слова не сказав. Та я слухаю.
Дякую, Ваша честь. Я заперечую проти задоволення цього клопотання. Як вбачається зі змісту клопотання, яке заявлено, і обґрунтування, яке я почула, по суті, намагається залучити третьою особою у зв'язку з необхідністю отримання, так би мовити, показів свідка чи ще однієї особи, яка підтвердить ті обставини, які вигідно стороні відповідача. В той же час особа, яка заявляє таке клопотання, має обґрунтувати, яким чином рішення суду вплине на права цієї третьої особи. Крім зазначення, що воно вплине, ми нічого не почули. І все про те, що він покаже, розкаже, підтвердить. Тобто, по суті, намагається залучити свідка, що не передбачено Господарським процесуальним кодексом. Крім цього, Ваша честь, з таким самим успіхом можна просити залучити всі організації, які видавали технічні умови на комунікації. Вони ж теж видавали, мають якесь відношення до того будівництва, так? Розробника проекту і всі, хто якимось чином щось в будівництві робив чи за щось відповідав. На їхні права це рішення не впливає. Предметом нашого спору є договір генерального підряду, і е, ми просимо усунути перешкоди у виконанні цього договору. Ми жодних вимог, які б так чи інакше стосувалися технічного нагляду, не ставимо. Тому вважаємо, що рішення суду жодним чином не вплине на його права. Просимо відмовити в задоволенні цього клопотання.
Предмет позову у нас усунути перешкоди товариства з обмеженою відповідальністю Роурен у виконанні умов договору генерального підряду на капітальне будівництво. Чого ви пишете тут, що він не буде отримувати заробітну плату?
Ваша честь, дивіться, позиція відповідача один полягає в тому, що цей договір фактично не відбувся. Разом з тим, після договору генпідряду було укладено договір здійснення технічного нагляду. В ньому передбачено, що на цього ФОПа, якого ми просимо, Тичину, якого ми просимо залучити третьої особи, покладається ряд обов'язків. Тобто, вбачається, що наразі, оскільки позивачем подано начебто акти приймання передачі виконаних будівельних робіт, Тичина з червня дві тисячі двадцять третього року мав би здійснювати технічний нагляд. А ми, відповідач два і три, стверджуємо, що всі будівельні роботи виконували, виконував гарант С, ваша честь, його працівники, заяви свідків ми почули. Ніхто ніякого Тичину і ніхто ніякий Роурен на будівельному майданчику ні одного дня не бачили. Позивач же ж вимагає визнати, е, усунути перешкоди у користуванні, тобто допустити їх до будівельного майданчика, а разом з ними на цей майданчик має прийти і технагляд, ваша честь.
Усунути перешкоди. Не кричіть, ви не понизьте трошки тембр голосу.
Прошу вибачення, так, бо вуха закладені.
Я чую все.
Е, тому що фактично наслідком того, що буде, якщо задоволено позов і здійснено примусовий, скажімо, допуск, примусове виконання до будівельного майданчика, Роурен почне виконувати будівельні роботи, разом з Роуреном на будівельний майданчик має прийти і ФОП Тичина, який уже підписав договір тристоронній про здійснення технічного нагляду. Може, той Тичина змирився з тим, що ніякі роботи ніхто не проводить, ніхто його не чіпає і його все влаштовує. А тепер виходить, що внаслідок е, зобов'язання щодо виконання договору генпідряду виконують певні зобов'язання у цього Тичини, ваша честь.
Щось якісь притягнули за вуха, мені здається.
Не притягнули, ваша честь, за вуха. Такий самий притягнутий за вуха тут Грінтаун сидить. Ну, але ж ви його залучили відразу без нашої позиції
Та видно, що там є.
Тож сторона договору.
навіть. Той Тичина, ви надали договір.
Та де тут у нас предмет спору до ось цей договір?
Е...
Не договір про авторський нагляд, не договір про технічний нагляд, не договір про субпідряд.
Ваша честь, ми свою позицію висловили, а ви,
Ось.
Так, не будемо нікого залучати, не бачу підстав для залучення якихось ФОПів, Тичин і всіх інших.
будь ласка, вирішите.
Це щось ви таке вже видумуєте.
Ваша честь, будь ласка, постановіть процесуальну ухвалу з цих питань.
Будь ласка, постановимо ухвалу процесуальну.
Дякую. Окей.
Ніхто не буде просто усно це робити.
Окей.
Ми ж вирішуємо зараз по ходу клопотання, так?
Так, ваша честь.